Вітаємо новини на каналі КТМ. І сьогодні ми розкажемо. Громадська організація «Сильна Олександрійщина» та благодійний фонд «Моя броня» відвезли чергову допомогу на передову. Шкільні їдальні відновлять роботу, але є особливості. Англійська для дітей при бібліотеці. Нещодавно представники громадської організації «Сильна Олександрійщина» та благодійного фонду «Моя броня» відвезли чергову допомогу на передову бійцям та цивільним мешканцям. Цього разу охопили підрозділи Донецької області. Відвезли не тільки необхідні речі за запитом військовослужбовців, а й понад 150 пакунків з продуктами харчування, розрахованими на тиждень. Про враження від поїздки та потреби сьогодення дивіться у сюжеті.
Команда бойових волонтерів, представників громадської організації «Сильна Олександрійщина» та благодійного фонду «Моя броня» нещодавно повернулася з Донецької області. Це була вже шоста подорож на передову, яка охопила не один підрозділ.
Побували в підрозділах в Краматорську, в Константинівці, в Лимані, Часів Яр, ну і, звичайно, кінцева точка у нас була Бахмут, куди ми намагались завести найбільше і продукції, і речей, які потрібні там хлопцям, які потрібні не тільки підрозділам Збройних сил України. Ми також завітали до моїх колег, це бійці Державної служби надзвичайних ситуацій, які з першого дня повномасштабного вторгнення залишаються в Бахмуті, намагаються нести службу, ну, наскільки у них це отримується. І ми от до них була ціль наша добратися саме до цього підрозділу, який знаходиться практично в центрі Бахмута.
Гуманітарна допомога спрямовувалась на цивільне населення та військових.
Змогли зібрати дуже великий об'єм і харчових продуктів, дуже великий об'єм потрібних речей саме по замовленню хлопців. Це і термоодяг, вірніше термобілизна, це тактичні ковдри, це грілки одноразового, багаторазового використання, це специфічні засоби тактичної медицини. На жаль, зараз з цим максимально складно. Дуже багато одноразових засобів для обігріву рук та ніг, шапки, перчатки теплі. Змогли закумулювати завдяки всім небайдужим велику кількість теплого одягу для цивільного населення, яке ми прямо привезли в Бахмут, залишили у підрозділі ДСНС. І у хлопців там є пункт незламності, який функціонує, не дивлячись на всю цю ситуацію, і харчові продукти, які ми підвезли для цивільного населення, і теплий одяг ми залишили у них, і вони по можливості його частково перевозять в сам цей пункт незламності, на який підходять люди, і ну, по необхідності беруть те, що їм треба.
Олексій Чиж поділився своїми враженнями від останнього візиту на передову.
Там без виключень, там всі герої, без виключень. Людина, яка там побула тиждень, ну це просто якесь пекло. Щоб ви розуміли, ми були там, ну, от в денний час ми були в самому Бахмуті, кожних 3 хвилини приліт з міномету. Кожних 3 хвилини. Ну, це як мені розказували спеціалісти, орки беруть квадрат якийсь на карті і просто його розбирають. Хаотично по цьому квадрату відпрацьовує міномет, можливо, там і артилерія. Ну, в той час, коли ми були, хлопці, ну, які там знаходяться, кажуть, це прильот того, це прильот того. Постійні прильоти, постійні, от кожних 3 хвилини прильоти. Це, ну, витримати, ну, можливо, до цього привикаєш, можливо, якось пригнічується цей інстинкт самозбереження, і ти вже трошки, ну, не так різко реагуєш на оці всі речі, але хлопці там постійно.
За словами волонтера, сьогодні у Бахмуті знаходиться до 10 тисяч цивільних та близько 300 дітей. Виживають вони переважно завдяки підтримці військових, волонтерів, які привозять допомогу, а також бійцям ДСНС, які організовують підвезення води.
Що стосується Збройних сил України, вони в бойових діях приймають участь, вони тримають рубежі, і в той же час після прильотів Служба Державної служби надзвичайних ситуацій України просто в бронежилетах і в касках на автомобілі оперативному виїжджають на ці прильоти, розбирають завали просто під обстрілами. Якщо є постраждалі, надають допомогу або проводять евакуацію. Ну це просто, ну, от я як людина, яка проходить службу в ДСНС, розумію, наскільки це важко в цивільному, ну, вірніше, в мирних містах, ну, працювати, а коли ти це все робиш і в тебе постійно прильоти, прильоти, і може бути таке, що прильот, там є постраждалі, хлопці виїхали, і повторний прильот.
На жаль, були такі випадки, на жаль, в їхньому підрозділі є загиблі.
Завдяки підтримці координаційного центру волонтерів, капеланського патруля та небайдужих олександрійців, підрозділу бойових волонтерів вдалося зібрати трохи більше 150 пакунків з харчуванням на тиждень. 100 з них передали цивільним у Бахмут. Зараз є потреба у наступному.
Зараз проводимо збір, хлопці замовляють, треба матраси, треба карімати, треба спальники, треба термобілизна, треба взуття типу берці, це просто розходники. Ну, форма не форма, з формою там хлопці якось вирішують питання. Ну, то такі от потреби. Звертаються інколи до нас, що треба там дрон, чи треба пристрій нічного бачення. Ми фізично не можемо потягнути такі речі, розуміючи, ну, наскільки це дорого коштує, і розуміючи, що цей збір там, ну, на нашому рівні може затягнутися там на 3 місяці, ми просто не беремося за такі речі, а намагаємось сформувати наші посилочки, як ми їх називаємо, хлопцям, передачки, ну, з того, що ми можемо зробити. Багато небайдужих людей, які бачать, де ми перебуваємо, у них є довіра до нас, вони розуміють, що ці кошти ми ні в якому разі не присвоюємо, ми їх повністю витрачаємо, докладаємо свої, бо кожна поїздка – це просто десятки тисяч гривень. У нас були пару поїздок, які там доходили до 300 тисяч, вартість всього, що ми веземо. Ну, це з урахуванням того, що ми відвозили автомобіль на передову.
Наступна подорож Дюка, Начкара, Ярого, Діда, Доброго та волонтера на схід запланована вже найближчим часом.
З 6 лютого у навчальних закладах міста відновлять свою роботу шкільні їдальні. Але це не будуть повноцінні гарячі обіди. Працюватиме лише буфет зі смаколиками, які кухарі встигнуть зробити за той час, поки є світло. Оплата за булочки безготівкова для усіх учнів, у тому числі і для пільгових категорій. Докладніше розкажемо у сюжеті.
Вже більше 3000 школярів, а це понад 30% від загальної кількості учнів, вийшли на змішану форму навчання. Тому з 6 лютого у закладах відновить свою роботу буфет, розповідає Олександр Авраменко.
Наразі ми не можемо говорити про повноцінне гаряче харчування, оскільки перебої з електропостачанням ну, відіграють велику роль. Тому ми говоримо зараз про запуск саме буфетної продукції, коли діти зможуть купувати за безготівку Буфетні вироби. Це може бути чай, какао, те, що дозволяється, в принципі, санітарними нормами. Чай, какао, булочки різноманітні.
Меню планують просте, яке відповідатиме нормам харчування. Це не гарячі страви, а смаколики, які школа спроможна зробити за той час, поки є світло, адже всі кухні оснащені електрообладнанням. Оплата безготівкова, термінали працюють на акумуляторах.
Для того, щоб не стояти, наприклад, в черзі, це можна зробити сьогодні на завтра, і тоді діти йдуть цілеспрямовано після певної перерви чи після певного уроку до їдальні харчуватись. Або це можна підійти і, в принципі, купити за безготівку напряму в буфеті. Ми не говоримо там про безкоштовне харчування, ми не говоримо про якісь пільгові категорії. Так, дійсно, це все буде платно для всіх, тому що ми говоримо про буфетну продукцію. Буфетну продукцію – це те, що ми зараз спроможні приготувати і запропонувати батькам. Можливо, воно і не буде користуватись таким великим попитом, хоча я сумніваюся, дивлячись, що дітки ростуть, все одно харчуватись треба, не кожен з батьків завжди встигає покласти щось поїсти дітям з собою.
Через неможливість укриттів одночасно вмістити усю кількість школярів, деякі заклади працюють у дві зміни. Серед них 17-й ліцей. Мультипрофільний ліцей працює по тижням, а ліцей інформаційних технологій – день через день. На думку Олександра Авраменка, кількість здобувачів освіти на змішаній формі зростатиме. Зараз вирішується питання по школам у Головківці та Ізмайлівці.
Надалі ця кількість буде збільшуватись. За моїми прогнозами, я так розумію, що ми можемо вийти фактично на 50%. Це великий показник. Працюємо зараз над тим, щоб 6 числа, 6 лютого запустити Головківську гімназію, запустити Звенигородську гімназію, запустити Ізмайлівську гімназію. Яким чином? Ну, Ізмайлівка, в принципі, може це зробити в себе. В закладі там є укриття, ми нарешті завершили його підготовку. Що стосується Головківки, Звенигородки, то це, ну, говоримо з директорами, що, наприклад, Головківка зможе під'їжджати на селище Олександрійське, Звенигородка на Марто-Іванівку.
А при центральній бібліотеці розпочалися безкоштовні курси англійської мови для дітей. Перші заняття відбулися 25 та 28 січня. В якості слухачів діти віком від 9 до 11 років. Викладає англійську переселенка з Харкова Тетяна Рибницька. Чим особливі бібліотечні заняття з англійської та яка атмосфера, бачила наша знімальна група.
Вже втретє при центральній бібліотеці на заняття з англійської мови зібралися маленькі олександрійці та вимушені переселенці. Веде заняття, до речі, також переселенка, викладачка англійської мови з Харкова.
Я Рибницька Тетяна, викладач англійської мови, працювала в Харкові, працювала face-to-face з дітками. Коли стала ситуація в країні, я вимушена була переїхати до Олександрії і тут почала працювати на онлайн-курсах. Але не вистачало постійного контакту цих оченят, коли вони горять, коли вони розповідають. І мені запропонували викладати діткам, які переїхали з різних куточків України, англійську мову.
Англійську Тетяна викладає за британською методикою, пояснила особливості викладання.
Коли дитина бере свої, наприклад, історії і їх розкриває. Такий метод викладання, він вважається самий ефективний, тому що дитина, в даному випадку я працюю з маленькими дітлахами, початкова школа, вони проживають цю історію і вони максимально ефективно запам'ятовують ці слова про цю історію і фрази. Тому ці два уроки ми робили діалоги і розповідали про пригоди, які вони, ну, в своєму житті прожили. І, звичайно, що коли дитина розказує, що да, було цікаво, чому? Цікаво саме тому, що вона говорила про свій досвід. І вона, звичайно, що ці всі слова запомне назавжди, на довгий час.
Попри те, що курс детально прописаний, до кожного нового заняття викладач вносить індивідуальні корективи.
Працюємо по історіям по книгі Fly High, це британські книги, там, де вже поступово прописані всі методики і кожен урок розписаний, але кожну історію, кожен урок я буду розробляти під своїх учеників. Тобто ми пропрацювали урок, і в кінці уроку в них лишається час, коли вони пов'язують цю тему зі своїм життям.
Група вже сформована. Заняття відвідує 20 дітей, зокрема Варя з Олександрії.
Я в девятой школе в третьем классе А. Хочу выучить английский, поехать в Америку.
Такі заняття проводяться щосереди і так 3 місяці.
Слідкуйте за розвитком подій разом з нами. Все буде Україна!